На сайті фонду. У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про цей проєкт «Квартира для героя», а також іншу допомогу фонду людям, які постраждали від війни. Ми будемо говорити в цій програмі із Миколою Козловським, директором благодійного фонду «Фортечний». Вітаю вас.
Доброго дня, Кирило.
Та Інною Каташовою, менеджеркою зі зв'язків з громадськістю фонду «Фортечний». Вітаю.
Вітаю.
Почнемо говорити, власне, з проєкту «Квартира для героя» про житловий комплекс «Фортечний». Що це будуть за квартири, ну і загалом про цей проєкт.
По плану забудови цей будинок був запланований ще на початку 2000-х років. Але постійно якісь були проблеми у забудовників, які намагалися реалізувати цей проєкт, і постійно переносилась у часі реалізація. Зараз почалось вже активне будівництво першої черги даного будинку. Це перший під'їзд на 41 квартиру. Наразі йде будівництво фундаменту і підвального приміщення. Виконано близько 90% робіт саме по підвальному приміщенню.
Земельна ділянка, яка була, на якій планувалося будувати багатоквартирний будинок, наразі він почав будуватися, проте його вже цілі цього будинку змінилися, тому що це тепер буде квартири для військових. Поясніть, розкажіть ось про це детальніше.
Планувалось будівництво житла, просто нового житла в Кропивницькому, але з початком війни ми зрозуміли, що необхідно щось зробити для наших хлопців, які воювали і воюють з російською агресією. І тому було прийнято рішення збудувати житло, яке ми можемо надавати військовим, які зазнали поранень або бойових травм під час бойових дій. Отримати ці квартири можуть військові, які проходили службу саме у Кропивницькому.
Це, власне, будуть надаватися ці квартири для військових безкоштовно.
Так.
Щодо того, хто може отримати квартиру, як це відбуватиметься, розкажіть і про це також.
Квартиру можуть отримати військові, які зараз не мають власного житла, або орендують, або живуть з родичами, наприклад, з батьками, які мають те, що я сказав, поранення або травму, мають документи відповідні. Також необхідно при зверненні до фонду надати характеристику з місця служби. Ну, а далі це основні такі документи, щоб ми взяли до розгляду.
Що зробити військовим, які ось підпадають ось під те, що ви описали, що їм необхідно зробити? Їм необхідно починати збирати документи, чи найперше звернутися До фонду? Чи можна цю інформацію знайти, наприклад, на сайті фонду, що для цього необхідно?
Перш за все була створена громадська рада, яка буде створювати список тих, хто буде набувачем квартир. І ці люди незалежні, вони перш за все представляють волонтерів, громадських діячів, і всі вони будуть розглядати список всіх, хто подав анкети. А на сайті ми створили сторінку з проєктом «Квартира для героя», і в нас там є зазначені контакти, за якими люди можуть звертатися. Перш за все, ми будемо приймати цю інформацію на офіційну пошту і розглядати всі ці заявки за чергою, в порядку черги, і розглядати їх по мірі надходження.
Коли загалом планується ось завершити будівництво і коли вже ті, хто кого відберуть, кому будуть давати квартири в цьому житловому комплексі, власне, коли вже вони зможуть отримати квартиру реально?
Згідно з наших проєктних документів, будівництво повинно закінчитись на початку осені 2023 року. Плануємо 1 листопада. Ну, але всі розуміють, які відбуваються зараз події, тому ставимо для себе 100% таку ціль до закінчення 2023 року, щоб ми здали першу чергу даного будинку.
До коли можна подавати ось, власне, ці заявки, документи, і коли будете знати, хто в цій першій черзі отримає квартири?
Ми хочемо створити Google форму з наявними запитаннями, на які має відповісти набувач майбутньої квартири, і саме ці анкети, вони будуть, приміром, десь до літа, мабуть, вже оформлені, і, мабуть, влітку ми вже вирішимо остаточно. Громадська рада прийме рішення щодо того, хто стане набувачем.
Поки наразі ви ще не приймаєте заявки, чи вже приймаєте, чи вже почали отримувати?
Приймаємо. Так, приймаємо. Да, велика черга вже з'явилась.
Є певна кількість військових, які знаходяться, скажімо так, на розгляді зараз громадської ради, але остаточне рішення сьогодні на сьогодні по жодному не прийнято, тому що є багато запитань стосовно, наприклад, документів з військових частин, наразі, які достатньо важко отримати, тому намагаємось просувати ці питання.
Важко отримати.
Все знаходиться зараз в роботі.
Тобто можна сказати, наразі військові можуть зайти на сайт благодійного фонду «Фортечний», вони можуть там знайти проєкт «Квартира для героя», і там наявна інформація, яким чином вони можуть подати документи, які документи необхідні, і ще прийом документів триває і триватиме.
Да.
Так, там є основні запитання, на які Є наші відповіді. Можна з повністю усім ознайомитись і написати листа безпосередньо з сайту. Ми після цього зможемо зв'язатись з цими людьми.
Ви сказали, що перша черга, 41 квартира, планується в побудові. Загалом, наскільки ви розраховуєте, скільки ще може бути тих самих черг і наскільки може збільшитися також квартир, що є в планах, чи поки лише ось це?
В планах і зараз вже готуються документи для проєкту. Ще на другу чергу також буде 41 квартира. Ми звернулись до нашої міської архітектури на отримання містобудівних умов на другу чергу. Тому в планах також на протязі наступного року виконати основні будівельні роботи по другій черзі.
Щодо фінансування квартири для військових, ті, які подадуть свої заявки, документи, вони їх отримують безкоштовно, проте звідки берете фінансування або плануєте залучати фінансування на ті квартири, щоб вони, власне, були безкоштовними вже для військових?
Це дуже важливе питання. Зараз будівництво відбувається за рахунок компанії-забудовника. Повністю всі кошти йдуть саме від забудовника. Кошти саме для надання квартир військовим фонд намагається збирати не тільки в нашому місті, в Україні, також ми виходимо на міжнародні організації, благодійні фонди з запитами про надання фінансової фактично допомоги для наших героїв.
Благодійні внески також можна робити. Я переходив на сайт і бачу, що під кожним з проєктів фонду є також можливість робити благодійні внески. Тобто будь-хто бажаючий також може долучитися і, зокрема, до цього проєкту «Квартира для героя» може зафондувати будь-яку суму, яку думає за потрібне. Тому це також відкрито.
Так, жоден наш проєкт не був би реальністю без донаторів, без благодійників, меценатів, які підтримують нас. І ми закликаємо, перш за все, зробити свій благодійний внесок як представників бізнесу, так і простих людей. З коштами благодійників проєкти благодійного фонду «Фортечний» стають реальністю. Тому ми закликаємо вас стати меценатом і допомогти нашому фонду.
Щодо меценатства та партнерства, яке воно ще може бути, я ще повернуся. Проте я тут, власне, хотів поставити важливе питання, яке може виникнути у тих, і, зокрема, хто хоче фондувати проєкт «Квартира для героя» або хто хоче взяти участь, це в тому, що ви говорите, що наразі, ось ви сказали, наразі будівельна компанія, вона здійснює будівництво, потім ці квартири будуть за ті кошти, ну, нібито як повертатися, кошти нібито як викупатися. Які тут є гарантії, ось, власне, що ті квартири дійсно вони підуть за цим направленням, що, власне, що вони будуть лише безкоштовно і лише для військових.
Всі внески можна вносити саме цільовим напрямком. Якщо на фонд надходять кошти по проєкту «Квартира для героя», фонд має право ці кошти використати тільки в цьому напрямку, більше ніяк. Наприклад, зараз ми збираємо кошти також по іншим напрямкам, по іншим проєктам, і у нас чітко кожна копійка йде по тому напрямку, куди її задонатили. Витрат більше ніяких з цих коштів нікуди не йде. Фонд повністю утримується за рахунок, фактично, компанії, яка є основним донатом. Всі витрати, зв'язані, наприклад, з поїздками, з заробітними платами, це все повністю підтримується основною компанією, саме донатом. Ми звертаємось до всіх з пропозицією, що, наприклад, не робити просто там перерахування коштів на фонд, а робити їх цільове під конкретну людину. Тобто, якщо є, ну, беремо так, знайомий, є людина, для якої, знають, що необхідно там житло, військовий, який був на фронті, починаючи з 2014 року, до речі, люди можуть звернутися до нас і напряму цю квартиру для цієї людини профінансувати, викупити. А всі повинні розуміти, що неможливо одній компанії зібрати кошти і передати військовим. Це неможливо. Для цього повинно залучати всю громадськість нашого міста, нашої області і також, те, що я казав, благодійних організацій, компаній. Це, ну, я вважаю, єдиний шанс, щоб Наші військові отримали дійсно ці квартири.
Окрім адресної допомоги, фінансової допомоги, от як ви сказали, зокрема для проєкту «Квартира для героя», якої ще допомоги потребує фонд, і, зокрема, щоб цей проєкт став успішним і він був реалізований, яким чином ще можна долучитися, власне, до проєктів фонду і, зокрема, до проєкту «Квартира для героя», окрім фінансового?
Ну, це, по-перше, будівельні матеріали, які будуть у нагоді нашим будівельникам, і можна також допомагати у різних інших проєктах матеріальною допомогою, гуманітарною допомогою, речами теплими. Будь-які у нас навіть буде проєкт, який буде присвячений спортивному напрямку, і тому ми також потребуємо навіть спортивного обладнання. І якщо ми звернемося за контактом, якщо ви звернетесь за контактами фонду, ви також побачите, що будь-яка ваша допомога буде у нагоді нашому фонду, тому що ми намагаємось допомогти як і простим людям, так і військовим, пораненим, також медикаменти можуть бути у нагоді. Тобто будь-яка ваша допомога стане у нагоді.
Ми ще перейдемо до інших проєктів. Також у вас на сайті щодо допомоги зазначена волонтерська, професійна допомога. Розкажіть також про те, як можна долучитися до інших проєктів в якості волонтера або якої саме професійної допомоги потребуєте.
При роботі з військовими ми плануємо залучити психологів, які будуть допомагати військовим в реабілітації. Тому ми закликаємо будь-яких волонтерів, психологів звертатися також до нашого фонду. І якщо ви волонтер і хочете допомогти нашому фонду просто руками, ви також можете звернутися до нас за офіційними контактами або через соцмережі.
Які ще проєкти? Ось ви сказали, що в інших проєктах, і ми також про них проговорили так загально, не називаючи їх, які ще проєкти діють наразі. Ваш фонд і його діяльність спрямована на допомогу українцям, які постраждали від війни, членам їхніх родин. Що саме ось в цих напрямках, яку ще допомогу надаєте, які у вас ще є проєкти?
Зараз ми дуже потужно працюємо по проєкту «Тепло там, де ти». На цьому тижні ми забираємо чергову партію обігрівачів, конвекторів, генераторів, також теплих речей з Франції, нашого партнера, благодійної організації «Електрики без кордонів». І з початку року необхідно буде допомагати супроводжувати ці вантажі до східних областей, це Харківщина, також Сумщина і на північ Чернігівщина, саме для того, щоб видавати ці речі, генератори, обігрівачі видавати людям, які цього потребують, а також закладам, те, що ми зараз робимо медичним закладам. Для цього нам також потрібні волонтери. Окрім цього, ми постійно надаємо допомогу переселенцям. Це продуктові набори, можна залучитись до їх допомоги складання саме. Це видача іншого, там, наприклад, перед Новим роком ми видаємо солодощі дітям і таке інше. Можна залучитись саме тут по місцю, якщо людина не може нікуди там виїхати, можна у нас на місці тут допомогти. Під час подорожі на схід країни до нас звернулись військові з декількох бригад з питанням стосовно можливості надання терміново тепловізорів, які їм потрібні для того, щоб ще краще бити російського агресора. Тому нами було прийнято рішення оголосити збір коштів на 50 тепловізорів. Орієнтовна вартість буде складати 51 тисячу доларів, це з урахуванням доставки в Кропивницький. Прошу долучатись до цього збору, щоб допомогти нашим військовим.
Ну, є ще проєкт «Герої Кіровоградщини». Ми хочемо створити такий творчий осередок. Ми хочемо в цьому проєкті популяризувати імена тих героїв, на честь яких були перейменовані вулиці Кропивницького. І 20 грудня завершився цей конкурс і були розглянуті деякі заявки тих художників, які брали в ньому участь. І на початку січня ми скажемо остаточний результат конкурсу і представимо громадськості переможця, який буде реалізовувати проєкт цілком.
Отож, якщо ми проговорили ще про інші проєкти, якщо ви маєте чим долучитися, бажаєте долучитися до проєктів благодійного фонду «Фортечний», ви можете зайти на їхній офіційний сайт, подивитися, якої допомоги потребують, які проєкти є наразі. Ми, зокрема, говорили про проєкти «Герої Кіровоградщини», ми згадали про проєкт «Тепло там, де ти», ну і детальніше ми в цій програмі говорили про проєкт «Квартира для героя». Ми про це все сьогодні говорили із Миколою Козловським, директором благодійного фонду «Фортечний», та Інною Каташовою, менеджеркою зі зв'язків з громадськістю фонду «Фортечний». Ви слухали Українське радіо Кропивницького. Це була програма «Радіо День». В студії працював ведучий Кирило Поліщук. На все добре.